Юліана Нестерович. Казка про червоного змія. Казка про червоного змія – це історія родини на тлі епохи. Події головної сюжетної лінії роману розгортаються у 60-х роках минулого століття в одному із сіл Галичини. Центральним персонажем і оповідачем у першій частині є 11-річний хлопчик Михась, син учительки Наталі Петрівни, яку разом із сестрою у післявоєнний час направили працювати на захід України. Хлопчик веселий, кмітливий, розумний, трохи бешкетливий, має дуже розвинену уяву і мріє стати письменником. Михась товариський і комунікабельний. Його найближчими друзями є сусідський хлопчик Юрко і дочка директора школи Ганка. З огляду на дитячий вік Михась не розуміє багатьох реалій життя, з якими стикаються люди у тоталітарній державі. Хлопчик постійно допитується в мами, чому не можна вірити в Бога, чому життя колгоспників таке нужденне, що таке комунізм, хто такі буржуазні націоналісти. Найбільше його обурює те, що люди постійно пліткують про його маму, яка народила сина поза шлюбом. Батько Михайлика спілкується із сином, допомагає йому, проте хлопчик не розуміє, чому чоловік покинув його маму, адже вона така красива і розумна. Михась мріє якнайшвидше вирости, щоби захищати її від пліткарів і надокучливих залицяльників. Наталя Петрівна, спостерігаючи за сином, дуже боїться, що він повторить непросту долю Григорія Романовича, її колеги-дисидента, з яким хлопчик дуже зближується. Зрештою, вона наважується розповісти синові велику сімейну таємницю, яку доводиться довго приховувати від дитини. Оповідачем у другій частині є Наталя, мама Михася. Ця сюжетна лінія висвітлює читачеві знакові події із життя вчительки, які відбулися ще до народження її сина.
Читач дізнається, як молодесенька вчителька із Полтавщини, яку направили вчителювати у галицьке село, обманута пропагандою, зрештою кардинально змінює свої політичні погляди і починає симпатизувати націоналістичному рухові. Третя частина знайомить читача з непростою долею Юрка. Хлопчика, як і Михася, теж нерідко ображають односельці. Однолітки дразнять Юрка через те, що його батька посадили до в'язниці через крадіжку. У цій частині читач дізнається, за що насправді ув'язнили хлопчикового батька і як Юркові разом з мамою та новонародженим братиком вдалося вижити у неймовірній скруті. Оповідачем четвертої частини, завершальної, є повстанець на псевдо Травень. Згаданий персонаж мав прототипа у реальному житті. Ця частина познайомить читача із неймовірною історією його життя та боротьби, а також розкриє роль цього чоловіка у житті багатьох інших персонажів твору. Ця книжка розрахована на широке коло читачів. Більшість персонажів у творі мають прототипів, а велика кількість вставних оповідей, як і окремі події всіх чотирьох сюжетних ліній, трапилися з людьми у реальному житті. Для авторки було важливо зосередити увагу на житті простих сільських людей, які глобально не могли вплинути на хід історії, але які завдяки мужності, наполегливості, патріотизму, людяності та любові ставали опорою для інших, рятували життя і боролися за незалежність рідної землі. Назва «Казка про червоного змія» багатопланова. Звісно, в ній легко відчитується алюзія на радянську владу. У прямому значенні це назва Михайликової казки, яка стала дуже знаковою у його житті. Крім того, як і в будь-якій казці, тут є лиходії, герої, принцеси. Причому деякі лиходії навіть змінюються і стають на шлях виправлення. Важливо також, що події в першій і третій частині твору подані через призму сприйняття дітей, для яких їхнє дитинство, яким би важким воно не було, не позбавлено ореолу казковості та віри в дива. Отож, Юліана Нестерович, «Казка про червоного змія». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.